Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. І сьогодні в мене довгоочікувана розпаковочка замовлення від компанії Оріфлейм. Замовлення робила по ось такому каталогу, який діяв до 14 вересня. Каталог був цікавий, були гарні новиночки. Так, і я вже обрала для себе ось таку новиночку. Дуже цікавий ароматик. Це такий парфумований спрей для тіла. Ще його називають Body Mist чи спрей для тіла. Такий величезний об'єм, я вважаю, тому що так надовго його вистачить, 200 мл. Я користувалася таким гелем для душу з малинкою і м'ятою, мені сподобався. Приємний такий освіжаючий аромат. І тому захотіла спробувати такий іще і спрей з таким ароматом. Так, один взяла і ось такий. Також дуже приємний аромат абрикоса і вівса. Такий Body Mist також спрей, 200 мл об'єм. Перше, що кидається в очі, це що пластик дуже-дуже такий, скажімо так, м'ягенький пластик, що при будь-якому натиску дуже такий тоненький. Це трішки мінус. Хотілося б, щоб упаковочка ця була більш такої жорсткого пластику, але, в принципі, якщо для переробки пластику це норма, якщо це так і треба, щоб пластик швидше перероблявся, тому добре. Так, і хочу відчути зразу цей ароматик. Він неймовірно класний. Дуже-дуже класний, мені дуже він подобається. Боже, який він класнючий. Дівчатка, хто думає брати чи не брати, беріть, він, ну, дійсно класний. Ось, думаю, що ця, скажімо так, колекція не буде лімітована, будуть іще в наступних каталогах ці дані спреї, тому що ціна дуже хороша. Спрей просто з абрикосом неймовірно приємно пахне. Таким солодким, таким затишним. Клас. Я ще <laughs> думала брати два. Мабуть, треба було все-таки взяти два, насправді. Так, ось вони були представлені в каталозі.
За 175 гривень. Такі були спреї. Дуже вигідні ціни, я вважаю, тому що об'єм хороший, 200 мл. Тому так, наступне, що я обрала із новиночок, це ось такий гель для вмивання з алоє і ананасом. Я вже відкручувала, подивилася, спробувала цей ароматик. Гель іде гарної консистенції, така прозора рідина, густенька. Але ось ця кришечка, треба з нею дуже-дуже обережно бути, бо у мене вже декілька таких засобів, що зламалася сама кришечка. Тому з нею потрібно обережним бути, <laughs> скажімо так. Так. Тут об'єм 125 мл, такий гарний великий об'єм. Думаю, надовго вистачить його. Так. Я таким користувалася і з зеленим чаєм, і з апельсином, то мені дуже подобаються ці гелі, вони відрізняються тільки по аромату. Цей аромат мені також сподобався, він і не сильно приторний, і такий легенький, ледь помітний аромат ананаса, але він дуже приємний. І також цієї лінійки є крем для обличчя, маска, скраб, крем для рук. Цікава лінійка, мені вона сподобалась, але так як в мене багато просто всього в запасах, тому я вирішила обрати саме таке ходове, чим я користуюся, щоб гарно протестити саме аромат. Так, і ось хочу вам показати, хто, можливо, не бачив. Ось. Тоніки ще є, дуже ціни привабливі. Вся серія була по 119 гривень. Так. І крем з захистом SPF навіть по 119 гривень. Зволожувальні такі креми. Так, ну, лінійка мені дуже сподобалася. Так, наступне, це, що я дуже сильно хотіла, я придбала ось таку водичку. І, до речі, це в мене вона йшла в подаруночок, так як робила останній крок по програмі новачка. Зараз відкрию. Дуже мені не терпиться відчути цей аромат. Цей аромат я відчувала тільки в пробничку. А, не сказала назву.
Infinita My Sunshine. Ось така новиночка недавно вийшла в нас. Я вже говорила свої відгуки про неї. Вона мені дуже подобається. Дуже відчувається мені дуже приємний аромат мандаринки. Дивіться, який класний флакон. Слухайте, мені нравиться. Крутий. О. Зараз розпилим. Цікавий. Дійсно, от, знаєш, що аромат трішки буває відрізняється сам, коли в флаконі і в пробнику, але тут ні. От в мене який в пробнику зразок був, такий і аромат в флаконі. Це мій любимчик просто буде. Ой, клас. Боже, це наскільки крутезна вода. Просто, ну, класно, дивіться. Такий флакончик, кришечка щільно закривається. Прям так добре. Дуже класний дизайн. Супер. Вона вживу набагато гарніше виглядає, ніж в каталозі. Дуже класно. Дуже мені вона подобається. Супер. Дівчатка, рекомендую. Вона дійсно крутезна. Клас. А оригінальна, яка перша була, звичайна Інфініта, вона мені не подобається. Вона прям як ураган якийсь, як сирена, як я вже казала, дуже-дуже така різка, така агресивна і різка, я б сказала. А ця така ніжна, приємна, така, просто обійняти хочеться. Така відчувається мандаринка, такий затишок, таке щось приємне, солоденька, класна. Не приторне, не солодке, ну, приємний такий ароматик мандаринки. Супер, мені дуже сподобалось. Так, і з новиночок, що я обрала для себе, дуже давно дивилася на серію «Молоко і мед». В наших дівчаток бачила відео, казали, що хороша серія, гарні відгуки про неї говорили, тому вирішила спробувати. І, до речі, мені дуже подобається оцей момент в компанії Оріфлейм, що вони типу як зафольговують, що видно, що цю кришечку, бутилочку ніхто не відкривав, що закрито. Хочу спробувати відкрити аромат і буду, мабуть, відразу її і використовувати. Буду нею користуватися.
Так, відкрила я. Ось єдиний тільки мінус в тому, що оця кришечка, вона хоч і прокручується, але вона не знімається і виполоскати до кінця, повністю от відкрити цей засіб не можна. Тому що вийшло, то вийшло, <laughs> скажімо так. Я не відчула аромату такого яскраво насиченого, але думаю, коли буду користуватися, то аромат себе покаже. Так, наступний подаруночок в мене другий був — це бальзам. Обрала я такий з цієї ж лінійки, щоб користуватися в комплексі, скажімо так. Ну і, звісно, третій подаруночок — це ось така маска з цієї ж серії. Вона йде в такому гарному дизайні, бачочок такий. І мені дуже подобається, що всі креми, все зафольговано. У мене зараз просто відкрито дві маски навіть для волосся. Тому, поки я їх використаю, закінчу ті маски, які в мене відкриті буде, і потім буду користуватися цією. Дуже цікаво, як покаже ця маска себе. Ну, думаю, що в гарному сенсі, ну, дуже надіюсь, що воно мені сподобається, скажімо так. Так, наступне це, звісно, <clears throat> зубна паста OptiFresh трав'яна. Вона в каталозі позначена як таким зеленим кольором, типу гелевої, але вона білого кольору, вона звичайна паста біла, але дуже хороша, вона мені сподобалась, тому взяла її і ще раз. Так, мій улюбленець — це гель для душу. Я вже казала про нього, такого приємного кольору, ледь забарвлення таке, наче як прозоре, але таке з відтінком червоного. Аромат червоного яблучка. Він мені дуже подобається. Взяла в запасик дві штучки. Була гарна ціна. Так. І ще побачила ось такий засіб, це сироватка. Колись Єва, як тільки почала, скажімо так, з'являтися на ринку продажу, да, тільки перші магазини з'являлися, то в Єві були багато таких олій, які сироватки якісь для нігтів. Але саме ось такими краплинками, з такими, як пупиришками, скажімо так, то їх дуже рідко де зустрічається взагалі і в магазинах, і в мережевих компаніях.
Ось, тому вирішила придбати, тому що знаю, взагалі лінійка в Оріфлейм для будь-чого, чи то волосся, чи для нігтів засоби, чи парфуми. Мені наскільки подобається і наскільки приємні аромати, і лаки для нігтів класні, покриття захисне, оце верхнє покриття мені також дуже сильно сподобалося. Тож рекомендую. І ще хочу спробувати ось такий засіб. Це типу як зміцнювальний засіб, такий для нігтів також. Думаю, також мені сподобається. Так, по гарній ціні ще взяла ось такий пензлик. У мене один пензлик є для нанесення тіней, але коли якийсь робиш макіяж і там потрібно там світліші, темні, підбираєш різні кольори і одночасно наносиш там і білий, і світлий, і темний колір, там декілька кольорів, то незручно одним пензликом це робити, тому треба ще декілька. От я вирішила придбати іще. Ось такий пензлик взяла. Так, замовила два пробні зразочки. Це крем та сироватка з нової лінієчки, яка буде представлена вже в наступному каталозі в нас. Та й в цьому була представлена, можна було обрати. Так. І, ну і, звісно, як завжди, каталог, який вже діє, і буде діяти до 5 жовтня. В ньому представлені нові веганські продукти, які не тільки дозволяють покращити стан шкіри, а й, скажімо так, лікують, ну, скажімо так, глибше проникають в шкіру і допомагають нашому обличчю бути ще більш доглянутішим. Але більший огляд і детальніший огляд, скажімо так, я вже розкажу в наступному відео, окремо зроблю цього каталогу. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Не забувайте поставити лайк цьому відео, якщо вам було цікаво. І до нових зустрічей всім. Пока-пока!